Всім самий величезний величезний привіт. Подивимося сьогодні з вами акції, які пропонує нам магазин АТБ з 17 по 23 липня. Такий незвичайний буде сьогодні анонс. Вибачайте, тому що вимикають світло, я не встигаю, я не маю можливості навіть змонтувати відео, загрузити також відео, тому лапаю просто хвилини, години, коли можна щось відзняти, змонтувати і загрузити на YouTube канал. Я сподіваюся, таке не буде дуже довго. До речі, пишіть, як вам сподобався, чи буде подобатися вам такий анонс, можна сказати, продуктів в АТБ. Так, давайте подивимось. Nescafe Gold розчинна величезна кава. Вона йде вагою 280 грамів, зараз по 296,50. А знижку ви бачите, да? 33%. У склі каву можна придбати 190 грамів за 279,50. Також бачу непогана знижка 30%. Ну що ж, на цьому тижні буде чорна карта. Також часто вона в магазині АТБ зі знижками. Чорна карта 120 грамів буде по ціні. Так, ось ця, да? 115,90. Велике пакування 250 грамів, 50 грамів у подарунок, як написано, 219,90. І кава для турки вагою 250 грамів, 102 гривні 90 копійок. Ну, хочу завжди, як завжди, подякую вам за коментарі та за вподобайки. І ну що ж, рухаємось далі. Подивимося, що там далі у нас по АТБ. Не знаю, як я буду це знімати, <laughs> чесно кажучи, це вперше, тому якщо щось, то вибачайте, будь ласка. А далі у нас по курсу чай. В акції буде чай Азерчай, бачу зелений листовий та чорний. Вони йдуть по 100 грамів, зелений та чорний. Зелений трішки дешевше, 44,70, а чорний по 59,70. Також є можливість придбати Азерчай у пакетах, йде 25 пакетів, 5 пакетів у подарунок. Також бачу непогана знижка за 40 гривень 90 копійок. В акції чай Мінутка, це є Польща, пакетований ось цей великий, тут 100 пакетів, ціна 43 гривні 30 копійок. Але я пам'ятаю, я колись його давніше купував, я кидав на чашку 2 пакета. І тоді, здається, можна пити. Забув смак, не можу нічого зараз сказати. І також є ось такі по 40 пакетів, Мінутка, з бергамотом і звичайний чорний, по 40 пакетів 24 гривні 30 копійок. Також залишайте коментарі, як вам, до речі, цей чай Мінутка. Це є Польща. І рухаємось далі з вами.
Ну, а далі у нас сік Біола, це невеличкий півлітровий 15,90. І мій улюблений чай холодний, хоча він в магазині <laughs> теплий. Ice Tea своя лінія 12 гривень 60 копійок, 500 грамів. До речі, якщо ви пам'ятаєте, це ті, хто, знаєте, такі вже давно на моєму каналі, пам'ятають, коли ми сідали з вами на кухню, відкривали, гортали журнал акційний і обводили, пам'ятаєте, обводили самі найкращі знижки я обводив і вам наголошував, що купіть ось цей продукт, тому що це найкраща ціна, найкраща знижка. Можна сказати, це такий зараз також формат, тільки я його веду з ноутбука. А далі у нас напій оболонський, апельсин, здається, літр тут, да, 13,20. А потім квас хлібний, дволітровий від своя лінія, 29 гривень 50 копійок. І біола 2 літри, драгонфрукт та кактус 25 гривень 90 копійок. Ну, саме найкраща ціна, мабуть, зараз на ось цю біолу. А далі у нас сири. Бачу, що ці польські сири завжди, коли акція, вони плюс-мінус по 50-55 гривень. Ну, в нашому зараз випадку 55,90, 150 грамів, вони йдуть пластинками. Ковбаска українська, варено-копчена. Ціна за кілограм майже 390 гривень. І також в акції буде ковбаска брауншвейцька, сирокопчена, кілограм від Добров, кілограм 431 гривня. Що я хочу сказати, дійсно продукти дорожчають, і я не бачу просто зупинки ціни, щоб ціни зупинились хоча б на тиждень. Рухаємось з вами далі. Ну, тут ви всі знаєте цей сир на мазанку, сиркова паста, ласяте, чи як правильно вимовляється, не можу прочитати. А що саме, зверніть увагу, оцей, що йде з лисичками, сир новий, а він йде вагою 135 грамів, 44,50, вже вага зменшилась. А оцей вершковий ще йде по ціні 44,50, але вага 150 грамів. Так, ну бачу, що ціни, що виробники зменшують вагу. Зверніть увагу, я вже багато продуктів, просто я не оголошую. Я, мабуть, коли буду в магазині АТБ, буду великий огляд робити, я, мабуть, треба просто запам'ятати, щоб наголошувати, яка вага була і яка вага зараз на сьогоднішній день того чи іншого продукту. Сосиски варені, докторські фірмові, 820 грам, 112,50. Не знаю, чи гудить вам чути вентилятор, але вибачайте, якщо щось, тому що гудить вентилятор. Ласіате кремовий сир, 50 гривень 90 копійок. Він вагою також 135 грамів. І куряче копчене варене четвертинка, ціна за кілограм 145 гривень.
Так, далі. Тут у нас зефір біло-рожевий 300 грамів від «Своя лінія», 30 гривень 90 копійок. І зверніть увагу, велика плитка шоколаду Very Peri 270 та 285 грамів по ціні 86 гривень майже. Ну, на сьогоднішній день це, мабуть, хороша ціна на цей шоколад. А ці вафлі Артек усім знайомі, 34 гривні. Ще донедавна, я пам'ятаю, вони були по 39. По 29, вибачаюсь. А вже сьогодні 34. 220 грамів майже. Велика, вибачаюсь, бачите, на малюнок подивився, а на вагу не подивився. Лакмі невелика, 90 грамів, 32 гривні. Хто пам'ятає, ще по 22 гривні вони були. А ось, ну, шоколад дорожчий, хоча я можу сказати, що це, бачите, більшість такий, як десерт, можна сказати, молочний. Йде з начинкою, з кріпсами, з арахісом, карамельною, потім печивом вони йдуть. Ну добре, менше з тим, їдемо далі. Я говорив, що олія подорожчає, зверніть увагу, тепер по 53 гривні. Якщо ви ще пам'ятаєте, можна було купити на початку літа по 44, по 45 гривень була олія. Подорожчає, і також я що говорив, що цукор також піде подорожчає в ціні. 53,50 стожар 850 грамів. А каша гречана рисова перлова з яловичиною 325 грамів. 27 гривень 90 копійок, знижка 40%. Знову ж таки, бачите, мабуть, продовжили акцію на соус Густо, але цього разу часниковий, 18,90, 180 грамів. І також солодкий чилі соус від Оліс 180 грамів, 18,90. Майонез Гуляйполе вагою 300 грамів можна придбати за 28,30. І майонезний соус 550 грамів Гуляйполе 31 гривня 30 копійок. Солодощі ростуть в ціні. Лайн 25,90 батончик 90 грамів, Нац 18,90 40 грамів, Мілка печиво 12,90 і Мілка тістечко бісквітне 66,90. Батончик Кіткат зі знижкою 30% 15,90. Насіння соняшника, знижка 40%. А це велике пакування, можна сказати, 170 грамів, є солений, звичайний, 28 гривень 50 копійок. Ріва вермішель швидкого приготування 8,90 з різними, бачу, смаками. Грінки 18,50 за 100 грамів.
Морозиво. Я коли приїжджаю на зйомку <laughs> в магазин АТБ, завжди купую якесь морозиво. І можу сказати вже дійсно, яке смачне. Для себе оприділився, що до кінця літа можна поласувати смачним морозивом. Ось це не пробував. Напишіть, як воно, оце Імперіум зі смаком ожини та лохини, оцей ріжок вагою 100 грамів. Зараз на нього хороша ціна 25,50, я, мабуть, також його спробую. Також буде акція знижка на 3 ведмеді стакан, оцей Макс стакан по 100 грамів, 12,90, 40% знижки. І велика упаковка, навіть не 500 грамів вже, а 450. Майже 80 гривень, морозиво двошарове, ваніль та карамель. А ось морозиво плодово-ягідне від «Своя лінія» для мене розчарування. Чесно кажучи, я очікував смак дитинства, але виявилось зовсім не так. 8,90 плодово-ягідне. Морозиво Лімо айскрим вагою 80 грамів, знижка 45%. Це двошарове зі смаком вершків та сир лічі. До речі, я його спробував, воно мені не зайшло чомусь, не знаю. В акції будуть дольче по 24,90, десерт сирковий, Fusion, да, всі знаєте, 170 грамів. Тісто «Своя лінія» 47 гривень 90 копійок, 900 грамів. Хочу сказати, що на таку ціну 47,90 воно вартує 900 грамів, тому що в іншому магазині за таку ж саму ціну можна купити лише 450 грамів тіста. Так що зверніть, господинки, увагу. Але я знаю, що в мене господинки всі готують, а всі роблять <laughs> самі вдома. Так, що я хотів сказати, в таку спеку, знаєте, не хочеться, правда, нічого стояти біля плити. Далі крабові палочки «Водний світ», 50 гривень упаковка йде за 250 грамів, заморожені і охолоджені, але вже вагою 420 грамів, 85,90. Я бачу, цього тижня трошки більше молочки в акції. Йогурт від Молокія. Чомусь різна, бачу, жирність, різна ціна. Ну, як зазвичай і на сир кисломолочний. Ціни бачите на екрані. Да, в залежності є білий густий, білий по-грецьки і білий безлактозний. Ціни бачите на екрані. Сир кисломолочний «Своя лінія» поки що по 350 грамів, 47,50 та 52 гривні 90 копійок. Також в залежності від жирності, 5 та 9% жирності. І в акції буде масло яготинське. До речі, як ви любите, як ви в коментарях часто пишете, що масло справжнє 82% жиру. 180 грамів, 65,50. Будь ласка, візьміть на замітку, це хороша ціна на сьогоднішній день на масло 82% жирності. От якщо б ще вага була 200 грамів, Ціни би їм не було. Так, господинки, ну ми з вами підемо все одно, а я ще буду знімати в магазині. Сподіваюся, що все буде добре. 66,90 Неопур літровий чи пюр для миття унітазу. Нео рідина для миття посуду 500 грамів 31 гривня 30 копійок. І Нео 44,90. Тут дві штуки в упаковці. Зверніть увагу, дуже хороша ціна, це рахуйте по 22 гривні з копійками виходить за одну штучку. Спробуйте ось цю ягідну, вона найкраща, здається, на мій смак. Хочу сказати, що непогана змивка, але з вами поговоримо на кльових та фігових про це все. Для пухнастиків Шеба з домашньою птицею та рибою 15,90. Також можна придбати Сіф. Хочу сказати, що це хороша ціна на сьогоднішній день в магазині АТБ. Це найнижча ціна на Сіф спрей. Антиналіт та антижир для кухні 500 грамів. Розпилювач 68,90. А що я зауважив, знаєте, от якщо ви не ходите десь на вилазку, можна сказати, ну, як говорять, на пікнік, якщо я не ходжу, то це не означає, що люди не ходять. Розкуповують вугілля, бачив на власні очі, що молодь розкуповує вугілля. 105 гривень, майже 2 кілограми своя лінія. Для миття посуду Фейрі, зверніть увагу вже, вагою 430 грамів, 53 гривні майже. І порошок Аріель вагою 300 грамів, 44 гривні. Аквапудра Колор. Ну, а тут знову косметичні серветки. Зараз хочу сказати, що це хороша ціна, 26 гривень, 150 штук двошарові. Але я знаю, що в іншому магазині можна купити точнісінько такі, що я маю на увазі, то що 150 штук та двошарові тільки в картонній упаковці. Це йде в целофановій. Папір, як я говорю, макулатура. Зева, да, дійсно він саме найкращий, 72 гривні, персик і звичайний. Тришаровий йде, втулка змивається. Гель для прання універсальний, можна і для кольорового, і для білого, з новим ароматом жасмин та лаванда і з марсельським милом для Petit Marseillais. 4 кілограми. Wash and Free всі знаєте, 148 гривень. З чим, не знаю, що це таке. Рідкий засіб для кольорових та темних речей. Я прочитаю, буду в АТБ обов'язково подивлюсь, хто виробник. Літр 820 за 119,90.
Жіноча гігієна Always 10 штук 47,90. А що це таке, не знаю, не бачу. Що, одна штука чи що? <laughs> 36,50. Також, здається, 10 штук. Не видно скільки. Щось я не розберу. Так, ну ви розберетесь. Белла. Жіноча гігієна Белла 16 та 20 штук по 43,90. І Белла 20 штук 19 гривень 90 копійок. Так, це у нас ідуть бритви одноразові Venus, дві штуки. Два леза в упаковці, на два леза в упаковці 6 штучок, 72 гривні. Хороша ціна, дійсно хороша, тому що тут 6 штук. Ну і ви знаєте, що Venus хороша світова марка. Тут також зверніть, будь ласка, увагу, дійсно вам говорю, це Head and Shoulders, який йде 500 мл, 169 гривень. На сьогоднішній день оцей шампунь за цією ціною, за цим об'ємом найкраща ціна. Я також придивлюся і, мабуть, куплю, тому що в магазинах по 150 гривень стоїть шампунь 300 грамів. Серветки дитячі «Своя лінія» 72 штуки, 31 гривня майже. І папір, точніше паперовий рушник, тришаровий від «Своя лінія». Одна штука, 46,90. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще, і вже з вами зустрінемось в магазині. Всього вам найкращого і до зустрічі!